На Київщині зникла 17-річна дівчина. Студентка Богуславського коледжу не пішла зранку на пари і просто зникла. В гуртожитку її особисті речі були зібрані. Подруги кажуть, дівчина збиралась покинути навчання. Міліція відпрацьовує різні версії зникнення. Найгірше, що студентку вбили.
У студентів першого курсу Богуславського педагогічного коледжу розпочинається перша пара «Всесвітня історія». На цей урок так і не з'явилась Віра Коваленко. 17-річна дівчина раптово зникла тиждень тому.
Вона дивно себе поводила, вона була, ну, наче не така, як завжди. Трохи була сумна.
Наталя чи не єдина подруга зниклої дівчини, розповідає, Віра неохоче ділилася своїми проблемами та переживаннями. Вчитися не хотіла і збиралася забрати документи з коледжу. В день зникнення на навчання не пішла. Біля ліжка зниклої досі стоять спаковані сумки. Дівчина явно збиралася піти з гуртожитку назавжди. Напередодні Віра зламала картку свого мобільного.
Кажу: "Віра, що ти карточку поламала?" Вона каже: "Сьогоднішнього дня телефон для того, щоб слухати музику".
Дивно поводила студентка після відвідин батьків у селі під Богуславом. Мати зниклої якихось змін у поведінці доньки не помітила.
У неї будто би щось желудок болить, а там вона нічого не розказувала.
Вже тиждень Лариса не знаходить собі місця, материнське серце підказує – дівчина жива.
Нема в мене сумніння, що з нею случилось таке страшне. Вона така дівчинка оптимістична, не повірю я, що якби тільки не попала в погані руки.
Міліції порушили кримінальну справу за статтею «Вбивство». Це роблять завжди, коли зникає неповнолітня. Відпрацьовують кілька версій.
І викрадення, і зникнення в зв'язку з сімейними обставинами, з любовними обставинами. Дуже багато версій.
У зниклої є хлопець Роман. Татуювання з його ім'ям дівчина нещодавно зробила у себе на плечі. Історію нещасного кохання хлопець слідчим заперечує. Ігор Бондаренко, Богдан Стрілець, ТСН 1+,1.